Друзі, вітання усім! Повертаюсь до вас з ще одним оглядом на yerba mate. В цей раз, як ви встигли зауважити, зроблю огляд на класичний yerba mate від, мабуть, одного з найуспішніших, найвідоміших брендів Rosamonte. Ось так от виглядає упаковка. Хочу зробити огляд саме на версію селекційну. Що таке е, селекційна версія? Це, власне, означає, що лист гостролисту парагвайського витримується у цій версії до двадцяти чотирьох місяців. Тобто майже два роки він проходить період природнього старіння. І, звичайно ж, листочки з падуба. Тут виробник намагається обирати найкраще листя. І ці листя, цей лист, він переважно е, грубіший за, за звичайну версію Rosamonte, що дозволяє нам насолоджуватись і пити єрбу саме цю довше, ніж звичайну версію. Ось така упаковка, ви вже встигли ознайомитись. Зараз засиплю і щоб ви побачили, як нарізаний лист. Нічого особливого, сама звичайна нарізка. От ви бачите навіть, які великі є пало тут, але це, мабуть, виключення з правил. Рекомендую я за власного досвіду використовувати температуру не більше шістдесяти — шістдесяти п'яти градусів, бо тоді е, цей мате може почати гірчити. Е, в чайнику в мене десь приблизно ось така температура. Звичайно, про бренд Rosamonte не треба розповідати, його історію багато шанувальників єрби знає, але якщо коротко, то в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році Деметріо Гринюк переїхав до Аргентини. Пізніше він одружився з дівчиною на ім'я Каталіна, і вони разом заснували бренд Розамонте і так з тридцять шостого року зберігають якість і традиції, і наголошують на тому, що це саме український бренд yerba mate. Давайте спробуємо. Дуже цікавий смак, насичений цією єрбовістю, як в мене такі асоціації, коли я починав пити мате багато років тому, я саме пробував пити звичайний Розамонте, Тарагуї, і ось цей перший смак єрби, він дуже глибоко зберігся у пам'яті. І це саме ось такий смак повернення кудись на початки, коли ще тільки пробував різні смаки, не знав, як навіть правильно робити, проливати єрбу, як її готувати і так далі. Але смак дуже класний. Фанатам аргентинського мате дуже-дуже зайде, це безперечно. Селекційна версія класна тим, що, як і справді в описі від виробника вказано, що вона справді більш ефективніша, тобто це означає, що ви довше зможете пити завдяки іншій нарізці листа. Смак лагідний, смак не різкий. Навіть трошки відчувається якісь нотки горіхів, як у, можна сказати, крафтових брендів мате. Що цікаво, до дискусії, чи мате це чай, чи мате це напій у першу чергу. Я думаю, це більш маркетинговий хід, але якщо ви побачите, навіть Розамонте вказує, що це мате ті, саме мате чай, але скоріш за все це робиться заради маркетингу і популяризації. Це з однієї сторони погано, бо все ж таки мате це не є чай, але з іншої сторони це і добре, тому що більше людей ось таким чином дізнається, і коли вони бачать слово чай, їм, звичайно, зрозуміліше, з чим вони мають справу, а потім вже від людини особисто залежить. Хтось хоче собі і розбирається далі, що таке єрба, хтось не хоче і буде казати, що це чай. Наприклад, я знаю багатьох людей, які які роками вже п'ють мате, але все рівно вони можуть говорити речення, пов'язане з мате, і потім вони скажуть чай. Ну, але це вже, як я і сказав, залежить суто від людини. І це, напевно, вічний спір, вічна дискусія, чи мате це напій, чи мате це чай, чи може це щось інше. Зараз залью і дам трошки більше водичці постояти, щоб зрозуміти, чи буде сильна гірчинка, чи ні. Ще дуже цікаво, що тільки бренд Rosamonte, він справді рекомендований Асоціацією кардіологів Аргентини. Тобто це дуже важливо, особливо для людей, які, до прикладу, відходять від кави або чаю. Бо, як я вже багато разів розповідав у минулих відео і в сторіс, що і в постах своїх, що коли ви п'єте каву, ви випили філіжанку і зразу весь кофеїн вам вдарив по серцю. Тобто для людей, які мають проблеми із серцем і хочуть відмовитись від кави, єрба, особливо марки Rosamonte, так як вона рекомендована навіть кардіологами, пройшла купу тестів і так далі, то людям це дуже корисно. Давайте спробуємо. Трошки-трошки зовсім відчувається гірчинка, але це не критично, тим більше, якщо ми в природній спосіб пролили, випили, пролили, випили, тобто ви навіть не будете давати стільки часу в воді переважно настоятись. Тому я не знаю, особисто для мене селекційна версія від класичної Rosamonte дуже відрізняється в хорошу сторону, тому що класична версія Елаборада, звичайно, по смаку вона теж класна, але ну, її пролити ну, до літра максимум, потім вона зовсім втрачає свій смак. Тобто ем, Елаборада не така ефективна, як ем, версія селекційна. І також скажу вам, що серед клієнтів mateconk Shop саме селекційна версія більш популярна. Люди деякі купують собі зразу по три-чотири кілограми і, наприклад, знаю, є в нас клієнти, які п'ють виключно Rosamonte селекційний. Ну, мате – це такий цікавий напій, цікавий світ, цікава культура, що кожен для себе щось обирає, хтось вирішує зупинитись на чомусь одному, але я всім раджу експериментувати, пити і пробувати якомога більше різних брендів.
Різних видів мати, крафтові, навіть з додатками, види з великим листом під, під терере, пробувати бразильський шимаго, єрва-мате. Тому світ єрби, він насправді дуже-дуже великий, і в цьому є дуже хороший плюс. Тому, друзі, Єрба Розамонте сьогодні в нас була селекційна версія, Гринюк, український бренд, можна сказати. Я всім дуже рекомендую цей мате. Залишу посилання під цим відео на цю позицію в магазині. Також залишу посилання на нашу спільноту у Viber. Вона все росте і росте. І долучайтесь до спільноти, там багато цікавого, знижки, продукти тижня, дискусії на тему мате. Тому буду радий всіх бачити у нашій спільноті. Друзі, сподіваюсь, вам сподобався цей огляд. Пам'ятайте, пийте мате і будьте